Щорічно в останню неділю серпня Радехів святкує День міста. Цьогорічне святкування приурочене 544-й річниці від часу першої писемної згадки про наше місто. Урочисте відкриття його відбулось перед адмінбудинком міської ради в неділю 28 серпня. Грав духовий оркестр, звучали вітальні промови поважних гостей, пісні львівських знаменитостей.
Люблю Радехів, його велич і славу, майбутні кроки робить мене нові. Люблю Радехів у зимову забраву, як сніг і вітер.
Святкування Дня міста розпочалось пополудню під будинком міської ради. Перед чималим зібранням радехівчан та гостей його урочисто відкрив міський голова Радехова Степан Коханчук.
І від кожного з нас залежить, яким буде завтрашній день, як Радехів буде святкувати свій наступний день народження. Я переконаний, що разом у мирі і злагоді ми насправді зробимо наше місто справді європейським. І нехай допоможе нам у цьому Господь. Святом вас, дорогі радехівчани! І нехай день народження нашого спільного дому принесе вам хороший настрій та незабутні враження. Слава Радехову! Слава радехівчанам! Слава Україні! Святкування з нагоди Дня міста оголошую відкритими!
Від імені почесного громадянина Радехова, мецената нашого міста Володимира Кожана, святочне зібрання привітали його представники і вручили міському голові картину з краєвидами Львова.
Ми одночасно від почесного громадянина вашого міста Радехова Володимира Кожана хочемо привітати вас з тим славним святом Радехова.
Він вас любить, поважає, пам'ятає. Слава радехівчанам! Слава Україні!
З Днем міста своїх виборців радехівчан привітав депутат Верховної Ради України Михайло Бондар.
Сьогодні першої Пречистої і якраз ще й День міста Радехів. Тому хочу привітати вас з тим святом, побажати в першу чергу миру, перемог, здобутків не тільки місту, але й району.
Уродженець Радехова, відомий хірург, депутат Львівської обласної ради від Радехівщини Юрій Шаваров приїжджає на це свято щорічно, оскільки й досі вважає Радехів рідним. Прибув він і на цей раз, щоб привітати своїх земляків.
За багато років Який я знаю Радехів, мені є такий самий рідний. Змінилося місто до невпізнання. І я бачу зараз, за один рік, ви так подивитесь, від свята до свята змінився Радехів, змінилися напрямки, появилися ті речі, про які ми завжди мріяли, дороги. З таким настроєм ми переможемо і в війні, і в будь-яких незгодах. Я щиро вітаю вас з Днем міста. Зичу вам здоров'я.
В перервах між виступами поважних гостей тут же перед міською радою виступив естрадно-симфонічний оркестр «Джерело» Радехівської районної школи мистецтв під диригуванням Ярослава Соловйова. Особливо схвально слухачі сприйняли оркестрові обробки пісень на музику нашого уславленого композитора і земляка Ігоря Білозіра. Пісенні подарунки радехівчанам зробили львівські знаменитості: заслужена артистка України, солістка Львівської філармонії Маріанна Лаба та відомий поет, композитор і співак, заслужений артист України Ярослав Музика.
Я кличу і молю тебе, ти повернися в Україну.
В неділю наше місто відвідали численні гості зі Львова та Львівщини. Усі вони щиро дякували міській раді Радехова за запрошення та радо ділилися своїми враженнями від святкових заходів. Привітання запрошених гостей та відомих вихідців із Радехівщини далі у сюжеті.
Я безмежно радий, що маю можливість бути на такому святі в рідному місті. Запрошення мера я з задоволенням відгукнувся і приїхав, і не жалію, тому що зустрівся з рідною стороною, з рідною землею, з людьми стою, з кожним говорю, як будто і вже мені і не юбілей сьогодні, <laughs> бо ще в цьому році святкую свій юбілей. І радий з того, що народився на землі Радехівщини. От. І мені Тільки ще хочеться щось вкласти, ще щось приложити для радехівчан, для міста, зробити, тому що безмежно вдячний долі, що народився на землі Радехівщини.
Сьогодні мене запросили в гості до дня святкування Дня Радехова. Мені дуже приємно бути на 544-й річниці міста Радехів.
А що привезли в подарунок?
Подарунок ми разом спільно з моїм товаришем долучилися до того, аби Олеся Киричук вступала, власне, перед радехівчанами і привітала їх з Днем міста.
А що ви побажаєте радехівчанам в День міста?
Насамперед побажаю їм мирного неба над головою, щастя, здоров'я, добробуту їм, їхнім родинам, щоб була в них, в їхніх серцях надія, любов, щоб все, що вони собі побажали, воно здійснювалося їм.
Цього року через Радехівське телебачення дізнався про День міста і з радістю долучився, приїхав разом з друзями, співаками для того, щоб привітати усіх жителів славного міста Радехів з Днем міста. Найкраще враження, дуже мила атмосфера, дуже багато людей, які кожен по-своєму долучається до святкування Дня міста, і тому це свято виглядає таким сімейним, родинним, таким душевним, гарним святом і святкуванням.
Що побажаєте радехівчанам?
Бажаю всім витримки, перш за все, в цей нелегкий час. Бажаю всім наснаги, бажаю всім в час, коли відбуваються значні суттєві зміни в країні, якомога більше долучатися до тих змін і робити нашу країну, нашу область і наше місто кращим.
Сьогодні на святі міста присутня не в далекому минулому голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Євгенівна Шостак. Сьогодні Надія Євгенівна хоче привітати радехівчан зі святом міста.
Направду, сьогодні дуже гарний, сонячний, погожий літній день, і хочеться в такий день привітати усіх радехівчан з святом міста. Я бажаю, щоб кожен радехівчанин почував себе в своєму місті комфортно, затишно. І хочу сказати, нехай в кожного на душі так само буде сонячно, гарно і тепло, який сьогодні видався день.
З яким подарунком ви сьогодні приїхали до Радехова радехівчан?
Сьогодні я завітала до міста Радехів привітати радехівчан з їхнім святом міста. З музичним подарунком я привезла пісню з Надбужанського краю, з міста Буська.
Окрасою кожного міста є його мешканці. Їхня щоденна робота та талант прославляє Радехів в усіх куточках світу. Найкращим свідченням цього стала тематична виставка «Народні умільці», яка милувала око радехівчан.
Протягом цілого дня на проспекті Відродження діяли численні виставки. Прикраси із бісеру представили учні Радехівської районної школи мистецтв під керівництвом вчителя та майстрині Марії Солобович. Також вона представила власні вишиті із бісеру картини. На запрошення історико-краєзнавчого музею міста Радехова свої роботи представили численні майстрині: Марія Новосад, Вавренчук Марія та Ольга, Солобович Марія, Адашинська Валентина, Ференц Юлія, Карнаух Софія, Полянська Оксана, Самборська Лариса та майстри Улян Володимир та Сосновський Ярослав. Традиційно виставку продаж виробів із бісеру, вишитих картин та вишивок, квітів, прикрас та іграшок ручної роботи представили союзянки Радехівської філії Союзу українок.
Наші союзянки – це найактивніша частина громади Радехівщини. І без них не обходиться жодне свято. Так сталося і сьогодні. Адже тут виставили свої роботи наші союзянки, молоденька союзяночка Галя Бігус-Дещаківська, поважні пані, пані Галя Лещишин, пані Галя Дідик, наша чудова квітникарка Слюсарчук Ольга. Ви можете, панство, подивившись на їхні роботи, уважно замовити їм. Якщо сьогодні ви не при грошах, то ви можете купити ці вироби в будь-який час, ми дамо вам координати. Тому що таку творчість треба пропагувати.
А закликали радехівчан в цей день придбати вироби ручної роботи союзянки навіть імпровізованими піснями.
А калина, а калина не верба, купіть дружині гарного гердана. О!
Зараз ми перебуваємо біля стенду з картинами, вишитими картинами радехівчанки Ярослави Євстахівни Рудь. Це надзвичайно талановита жінка, яка вже давно займається вишивкою. І ось є результат її роботи, творчий доробок. Ярослава Євстахівно, розкажіть, будь ласка, нам кілька слів про себе. Коли ви почали займатися вишивкою, як давно і чому саме вишивкою?
Ну, займатися я вишивала вже скоріше, а зараз пішла на пенсію, то вишиваю більше, вже років 12. І, ну, більше вишиваю картини для себе, для дітей, для внуків.
Що ви саме вишиваєте? Що найбільше любите вишивати?
Ну, вишиваю я, он, і образи вишиваю, і вишиваю природу, он, польові квіти вишила для своєї сестри, от, і он, для навіть і вишиваю натюрморти в кухні.
А ось радехівські господарі частували всіх власним медовим квасом, демонстрували різноманітні сорти меду із власних пасік. Серед них знані радехівські пасічники Ярослав Гавор та Юрій Клебан. Цьогоріч на святкування Дня міста завітали також і пасічники із міста Буська.
Приїхали ми з нашого славного древнього Буська місто, теж сусіди ваші. Минулої неділі в нас було також свято меду на Олеському замку. А сьогодні пасічники Радехівщини, братство, запросило нас делегувати Буський район, і ми представляємо свою продукцію. Як бачите, є свічки воскові, меди, напитки, квас медовий, питний мед, ну і мила натуральні ручної роботи.
Мед яких сортів маєте?
Маємо різні. Починаючи з майового, там є акація, малина, мішані такі меди, і літні, квіткові, і є зараз гречаний вже пішов.
Окрім виставки продажу виробів декоративно-прикладного мистецтва, у центрі міста також діяла благодійна ярмарка. Своєю ціллю радехівчани-волонтери поставили зібрати кошти для військових антитерористичної операції.
Це потрібно укомплектувати швидку медичну допомогу, на якій їздить Шиба Олег і Остапчук Андрій. Їм потрібні носілки до комплектування машини. Ми вирішили допомогти їм. І в нас є також в районі троє поранених хлопців. Також деякі кошти підуть їм на лікування. Напередодні, буквально 2 дні, ми напекли медових пряників, розмалювали їх в наші кольори синьо-жовті, різні сердечка. І в нас є акція «Хто скільки кине, благодійність», і ми зато печенько можна, шарик можна. І скільки ми назбираємо, то все буде допомога нашим хлопцям.
Що з цього приготували ви?
Я приготувала отаку от пахлаву. Її називають татарська, а я її перейменувала на радехівську. Вона дуже смачна, солодка, з медом, з кунжутом. Я думаю, що вона дуже буде корисна. У нас взагалі всі, ця наша продукція, то є домашня випічка. Я би дуже хотіла, щоб наші радехівчани взяли собі на згадку сувеніри, у нас там є лялька і воно оберіг, ну, пахлаву, прянички, ті всі дівчатка, що робили, вони дуже смачні і, ну, і я вас хочу угостити.
Із історією нашого міста усіх охочих ознайомив краєзнавець Зиновій Твердохліб. На історичному променаді центральною частиною міста він розповів охочим цікаві факти про походження та життя графа Степана Бадені, історію побудови історичної частини міста та багато іншого. Гордитися радехівчанам є чим, адже наша історія сповнена цікавими особистостями, фактами та подіями, а отже і майбутнє наше буде щасливим та славним.
Цікавою та насиченою святкова програма Дня міста була і для наймолодших радехівчан. Для них діяли численні атракціони, проводилися цікаві конкурси та квести.
Традиційно дітям та школярам нашого міста було запропоновано взяти участь у конкурсі малюнку на асфальті та конкурсі «Радехів очима дітей». Оцінював роботи учасників художник, вчитель образотворчого мистецтва Радехівської школи мистецтв Степан Огородник.
Конкурс «Радехів очима дітей» зібрав багато творчих учасників. Аню, а ти любиш малювати?
Люблю дуже.
А що ти намалювала?
Я намалювала дівчинку, яка тримає ведмедика.
А що це означає?
Я думаю, що в нашому Радехові буде дуже багато розважальних конкурсів, в якому діти можуть приймати участь і будуть вигравати різні призи, ведмеді, зайців.
Отже, ти вже передбачила для себе приз?
Ну, напевно, що так.
Василина, а ти любиш своє місто?
Так, я тут народилася і хочу, щоб тут було все гарно, щоб ми не їхали в якесь місце, щоб подивитися на, наприклад, дельфінарій, якісь кінотеатри, а могли в своєму рідному місті побувати скрізь.
Враженнями від участі в конкурсі «Малюнок на асфальті» діляться самі учасники.
Вчуся я в третій школі, спеціалізованій по англійській мові, і я дуже люблю малювати.
Скажи, будь ласка, а ти любиш наше місто?
Так, я ж з Радехова, як його не любити, воно таке прекрасне.
А що тобі найбільше подобається на святі міста?
Конкурси малюнків і взагалі будь-які конкурси.
Ти сам вирішив намалювати? І що ти малюєш?
Сонце і квіти.
Особливо прикрасили наше місто в цей день фотовиставка «Радехів через об'єктив». За підсумками конкурсу, проведеного Радехівською міською радою, кращі роботи фотографів-аматорів та професіоналів були розміщені на імпровізованих виставках. Також до огляду були запропоновані фото учасників антитерористичної операції та волонтерів із нашого міста. Протягом усього дня для наймолодших радехівчан у центрі міста діяли різноманітні атракціони. Серед них великі та малі каруселі, гірки, гойданки та совгалки. Усі вони стали чи не найбільшою втіхою для дітей, а саме їхні посмішки додавали особливого святкового настрою у день народження нашого міста.
Велике свято повинно бути не лише веселим і цікавим, а ще й смачним і обов'язково солодким. Цьогорічний день міста був просто таки вишукано смачним і солодким. Таким його зробили радехівські господарі і господині, заклади громадського харчування та запрошені на свято приїжджі гості.
Мене звати Іванів Ірина, я домашній кондитер. На сьогоднішнє свято я приготувала тірамісу десерт, галяретку, а також капкейки, пампухи з начинкою, пампухи з шоколадом і чорнослив з вершками. Цей торт — це є піратський корабель. Роблю різні торти в вигляді різних фігур і тому подібному. На дитячі весілля, на весілля, на різні ювілеї.
Всім привіт! Мене звати Наконечна Аня і я домашній кондитер. А на сьогоднішнє свято ярмарку я приготувала дітям солодкі капкейки з вафельними картинками, з Мікі Маусами. Я приготувала французьке печиво макарони з шоколадним ганашем. Приготувала кейк-попси на паличках, тому що це дуже цікаво дітям, вони таке полюбляють їсти, воно гарне на вигляд. Також приготувала сирника і пляцок, який називається в нас в народі снікерс.
Хлопці і дівчата з молодіжного союзу.
У нас там є одна точка, де дуже довго треба виконувати завдання. То, напевне, там, де треба перебрати крупу. Певне, ви дуже рідко батькам помагаєте на кухні. От, видно, хто гарно помагав, той тут вже прибіг і чекає нагороди.
Олена привезла на свято свою ексклюзивну виставку розмальованих пряників.
Кожен малює любу тематику, але переважно сьогодні все в національній колористиці. Малює хто що хоче, я допомагаю тільки одиницям. Це моє хобі. Я на це не вчилася, це все сама вчусь. Дуже люблю цю роботу. Це моє захоплення таке велике.
На святі у парку майстер-клас демонстрував кухар львівської ресторації «Тераса» Всеволод Гут.
Сьогодні по запрошенню нашої куховарні ми в місті Радехові на святкуванні Дня міста будемо готувати пиріг з сиром сулугуні, а також будуть стейки на мангалі і так званий шашлик шматковий.
Як і було заявлено у програмі святкувань, о 17-й годині мистецькі торжества з нагоди Дня міста розпочались на площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку.
Після смачного частування, приємних зустрічей та бесід багато радехівчан поспішило на святковий концерт. Площу біля пам'ятника Тарасові Шевченку заповнило з півтисячі глядачів. Їх глядацька зала на свіжому повітрі сягнула аж на так звану стометрівку. На облаштованій заздалегідь сцені виступили місцеві танцюристи і співаки. Серед них, зокрема, малята обох міських дитсадків, шкільні самодіяльні колективи міста, серед яких незмінним успіхом скрасив свято зразковий ансамбль «Вишиваночка» Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра. З привітанням до публіки з концертної сцени звернулися міський голова Степан Коханчук та наймолодший депутат з теперішнього депутатського корпусу міської ради Володимир Бойко. Поіменно було згадано усіх радехівських вояків АТО, які убезпечують наше міське свято на сході України. Демобілізованим вручено пам'ятні сувеніри. Від їх імені з подячним словом виступив Василь Грушецький. Найщиріші побажання виголосила радехівчанам секретар міської ради Надія Климко.
Тож нехай нас завжди об'єднує любов до нашого спільного дому, до нашого Радехова.
Небайдужість до нього. І сьогодні, у день народження нашого міста, дуже хочеться, щоб кожна радехівська родина була щасливою, щоб вона повнилася добром, людяністю, щирим дитячим сміхом.
Нічну концертну програму на святкуванні Дня міста скрасили майстерними пісенними виступами кавер-гурт «Старе місто» та відома українська співачка Олеся Киричук.